Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні, як можете бачити, на столі у нас отакий ось агрегат. Вибачайте, що він догори дрига, ну, в общем, кому цікаво, може отак прочитати. Звернулись через соцсеті до мене люди односельчани, да? Придбали таку штуку. Трохи покаталися, каже, щось він не ніхт люфтірен. Зарядка світить зеленим, а він навіть не вмикається. Ну, можеш подивитися? Можу. Ну так, бігло. Обдивився. В общем, коротше, розйом міряю тут, тут дванадцять вольт. Хоча у нас батарея тридцять сім вольт, бачите, номінал вольтаж тридцять сім вольт. Е, напруга зарядки сорок два вольта. Зарядний пристрій працює. Тут розйоми цілі, дроти цілі. Але сюди на виход у нас іде дванадцять вольт. Не сорок два, не тридцять сім, а дванадцять. Ну, я думаю, що біда в самій акумуляторній батареї, навіть не в самій батареї, а в Б М С, скоріш за все. Ну, зараз хочу все це діло вскрити. Витягти я її вже відкрутив. Ну, витягти, я так розумію, її прийдеться трошки помудохатись, бо вона сидить на герметику. Ну, та нічого, спробуємо. Зараз витягую, розкриваємо і дивимось, що там цікаве. В общем, дивимось, батарейку я вийняв. Отака от вона. Якого року не бачу тут нічого. Тут якісь рекомендації по зарядці дивлюсь. Тут, ну, якась інформація та й все. Літій-іонний. Ну, зараз будемо, будемо дивитись, будемо <clears throat> вскривати. Чесно кажучи, такі речі ніколи мені не приходилось розбирати. Ну, завжди буває в перший раз, як то кажуть. І зараз спробуємо. Спробуємо, спробуємо разом з вами подивитися, що це за звір і що нам з ним робити, як то кажуть. Так, а що у нас тут по струму заявлено? десять ампер годин. десять ампер годин. Акумулятори. Ось дивіться. Бачите, якісь. Z N T C вісімнадцять шістсот п'ятдесят дріб три тисячі п'ятсот міліампер годин. Ну, таке заявлено. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, чи це дійсно правда, чи це неправда, чи це черговий китайський фейк. Не можу знати. Ну, Отака цицефанка, отака зборка, дивіться. Чітко. Ну да, пишемо три п'ять ампер години. Ну, чи це правда, чи це ні, я не знаю. Ну, та що, давайте будемо пробувати щось дивитися, виясняти. Хочу зрозуміти, де тут стоїть БМС-ка. Я думаю, тут, мабуть, під оцією штукою. Да. БМС у нас тут стоїть. Ось так все це діло виглядає, як можете бачити. Оцю штучку так обрізаємо. <clears throat> Бачите, отак от. Паленого, згореного і на запах, і візуально я не бачу нічого абсолютно. Ну, будемо, будемо дивитися, будемо міряти. <clears throat> Беремо наш чудо. Чудо мультиметр. Да. І що у нас тут? Що у нас тут? Що у нас тут? Стаємо, мабуть, на B мінус. На B мінус. І тут у нас повинен бути мінус. Щось воно не дзвониться, може. Ну, тут таке. Ладно, стаємо B один. чотири вольта є. Видно? Тепер B два. чотири вольта є. Тепер B три. чотири вольта є. B чотири. Є чотири вольта. B п'ять. Так само є чотири вольта. B шість є. B сім також є. B вісім є. B дев'ять також є. І B плюс, B дев'ять і B плюс щось не є. Щось клацати клацає, а, а діла нема. Що B вісім і B плюс є, показує якусь напругу. B дев'ять. Ну, якось, якось не зовсім зрозуміло мені. Чомусь десь, десь чогось нема. Однієї цепі. От якось так. Що ми тут ще можемо так обдивитися? Ну, ось є якийсь запобіжник.
Він вроді би цілий. Що у нас тут? Ось один запобіжник також є цілий, ще ось один. Також цілий. Це все діло ціле. Чому на B плюс нічого не приходить, незрозуміло. В общем, розбираюся, дивлюся ключі, може десь пахнув якийсь із ключиків. Це вам не видно, да? Ось із оцих ключиків десь якийсь міг пахнути, бо він не бере ні зарядки, ніде нічого. За зарядку ось цей ось тонюнький розйомчик у нас відповідає. Я так розумію, що цей ключик також відповідає за зарядку. Дивлячись те, що, ну дивіться. Зараз спробую вам так показати. Чи видно вам буде? Та я думаю, буде видно. Ось бачите, кулька припою. Щось в мене таке враження, що воно грілося і десь щось могло отпаятися. Ну, от, якось так. Тому зараз розбираюсь, дивлюся, буде десь якийсь цікавий момент, включаюсь і показую. Значить, наблюдаємо. Дивіться, одірвав я бумажечку. І тепер зараз, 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 зараз. Опа. Контакт наш B плюс. Контакт наш B плюс. Ага, ми до нього не доїхали. Ось він. А ну-ка дивіться, що ви можете сказати. Ось бачите, у цьому місці воно прогорівше. Воно прогорівше. Зараз, зараз, зараз. Воно отгорівше, воно прогорівше. Дивіться. Видно? Дивіться. Ай, красота. Дивіться. Оп. Щоб не казали, що я там щось одірвав чи ще щось. Прогоріло. Просто-напросто прогоріло. От бувають такі моменти. Бувають. Ну то давайте станемо на самі банки. А тут все чітко. чотири нуль чотири. Все красота. Тому що ми робимо? А що ми робимо? Ми зараз беремо нікелеву ленту. Варимось. Давайте од'їжджайте назад, щоб вам не так страшно було. Од'їжджайте назад. Варимось тут. Варимось. І пробуємо ставити його на зарядку і дивитися, що він нам може показати. І я думаю, на цьому буде йолки-палки. Хоча я людині, знаєте, вже так попередньо сказав, що, мабуть, треба купляти акумулятор. А тут оказалось все банально просто. Ну та подивимось, зараз приваримось і глянемо, що він нам покаже. В общем, поїхали.
Ну що, любі мої друзі, тут у нас все заварено. Тут також все заварено в два слоя. Лента восьмерка. Все чітко, все класно. І тепер дивимось. Беремо наш мультипульті. Давайте ми його отак положимо, щоб вам видно було. І стаємо на силовий роз'єм. І що ми тут можемо бачити? Йо, а тут сорок вольт з'явилося. От отак от. Чому так? Я, на жаль, не знаю. Чи то була вібрація, чи то воно отгоріло, чи то воно лопло. Ну, я не знаю. Я не знаю, чому так. О, оце отакі ось пирожки з котятами. Ще раз можу показати оцю ось сварочку, да? Вари вона чітко, в принципі, без проблем. Я нею дуже задоволений. Працює, як то кажуть, як той во. Ну, а зараз все це діло тепер вертаємо. Вертаємо назад. Ми тут дуже нічого не пошкодили. Дуже нічого не пошкодили. Кришечки, оці всі речі ставимо, клеїмо. У мене тут каптонового скотча нема, але в мене є інший скотч. Похожий на каптоновий, але трошки не такий. Отакий ось він. Так само для ізоляції трансформаторів імпульсних. В принципі, він також не боїться температур. Він навіть і по ширині підходить сюди, взагалі чітко, в натурі клас. Ну, зараз це діло упакуємо і будемо пробувати ставити його на самокат і дивитися, як він буде працювати, і чи взагалі він буде працювати, чи не буде. От якось так. Тому зараз збираю, ставлю на місце і включусь уже, покажу результат. Дивимось. Прикрутив на місце, замотав скотчем, ходитиме без всяких проблем. Зарядку приєднали, силовий приєднали. Ну і, значить, істина, момент. Опа! Бомба! Поїхали. Переднє колесо ведуче. Те. Цюцюре, що дурний. Е, бомба. Клас, мені подобається. Ну, у нього навіть світло є, понятно? Світиться. Хвара.
Отлично. Значить що, зараз знову все це діло од'єднуємо, надібаємо термоусадку, обсаджуємо, так як воно було по заводу, тут так по наружі. Закриваємо полік чи днище. І будемо пробувати тестувати, як ця звірюга їде. В общем, погнали, працюємо. Ну так от і поїхав наш самокатик відремонтований. Пілот-іспитатель. Ну що, як враження?
Різкова тема, но оце спадає.
Mm, понятно.
Да, ну вообще прикольно.
Зрозуміло. Ну, як ви могли бачити, да, біжить цей коник ловко, все чітко, все класно. Зарядочка працює, швидкість у нього доволі таки непогана. Але штука, ну, не знаю, може з непривички, опасна. Ці ось тормоза кидає так офігенно, що просто матір Божа. Ну а так, все по красоті, все працює. Приклеїли цю штучку, бо її одірвали. То не ми були, але ми приклеїли. Ну, так, в принципі, класний апаратик. Так, хто бігає по місту, якраз те, що треба. На цій ноті будемо завершувати. Такий цікавий ремонт, не знаю, типовий він чи ні, але для мене був цікавий. Вам можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші коні стальні, акумуляторні, електричні не ламалися. Робимо так і далі буде.